Всім привіт! Мене звати Лана Чубаха. Можливо, хтось із вас знайомий з моїми стендапами, чув їх раніше. О, вау, ви існуєте, супер! Е, якщо ви знаєте, я зазвичай розказую про свою роботу в школі, про свій восьмирічний стаж викладання англійської маленьким дітям. І ось, наприклад, цього року, другий день навчального року, і мене відмудохав першокласник! Ну, е, просто дивіться, він на другий день мене е, побив, а на третій день приніс мені букет квітів. М-м, та, це пробник аб'юзера. От. І знаєте, мені, мені здається, що єдина причина, за якою він не написав мені в той вечір смс-ку «Малишка, ну чого ти дуєшся, ну не обіжайся». Тільки через те, що він ще не вміє читати і писати. Не знає літер. І мені от багато хто кажуть, ой, ну, ну ти що, ну, то, ну це ж дитина. Угу, угу. Знаєте, хто теж був дитиною? Гітлер. Ну і взагалі є люди, які кажуть, ну слухай, це перший клас, він не винуватий, просто він так адаптується до школи. Е, да, школи віктімблеймінгу. Це школа, в якій діти приходять на лінійку і такі, я прийшов до школи рано, вона мене спровокувала. Жесть. Я вже бачу, як через двадцять років я бачу його в «Говорить Україна» в якості головного персонажа. Бо кожна вчителька вміє побачити по телеку свого випускника. І я така, о, це ж Андрюша, це ж я в ньому розкрила цей талант. Е, тому як, як я впоралась з цією ситуацією, я взяла всі свої знання з педагогіки, весь свій оцей стаж, досвід восьмирічний і звільнилась нахрен! Тому тепер я безробітня, і зараз ейфорія, безробітня, і в мене навіть нема папіка, тому через місяць закінчаться всі гроші і буде депресивна бідна. Але це через місяць, а зараз я просто безробітня. У!
Е, багато людей, коли дізнаються, що я звільнилася зі школи, кажуть: о, тепер не буде цих веселих історій про дітей, про школу. А. Буде. <laughs> Буде ще більше. Тому що тепер мене не тримає страх, що мене звільнять. <laughs> Тому, тому тепер я буду розказувати всю чернуху, яка траплялась зі мною. Я не буду заміняти імена дітей, оце замість Ваня казати Шваня. Ні. Я зараз наберу сміливості, я буду казати прізвище. <laughs> О, якщо у вас тут є діти якісь, у вас із глядачів є діти молодшого шкільного віку, я вам просто раджу напрягтись, тому що це, знаєте, як в голодних іграх перед, перед лотереєю. Ну, коротше, от, наприклад, у класі того ж Андрюші, першокласника, був інший хлопчик, який цього навчального року прийшов до школи і сказав мені: «А ты вообще знаешь, кто мои родители? У меня богатая семья, у них есть охрана, и она с тобой разберется». Е, і це він сказав тому, що я заборонила йому пихати пальці у вімкнений вентилятор. Але коли він це сказав, я думаю, блін, може дарма сказала, ну... Хай би людинка на своєму досвіді повчилась, правильно, що може піти не так. О. Е, я якось розказувала цю історію в компанії, там була дівчина, і вона каже: о, у мене на роботі теж таке було. Я кажу, а ким ти працюєш? Теж вчителем? Вона така, ні, адвокатом. Ну і взагалі, от розумієте, це був мій улюблений спосіб, улюблений вид демотивації працювати в школі. Оці лічинки, які тобі погрожують російською. Це просто, це такий, о. У мене минулого року був учень в другому класі, який один день сказав мені: а я візьму у папи дома пістолет, прийду в школу і вас постріляю. Помітили? Вас постріляю, уважає. Ну. Е, я себе, звісно, дуже непедагогічно повела, тому що ну, я засмутилась, тоді була ще тривога нічна, я не виспалась. І я просто кажу йому, а знаєш, хто погрожує людям, хто їх залякує? Русня. Ну, русня, звісно, робить це не тому, що я заборонила їм пихати собі фломастер в нос. Але так робить русня. Скажи, будь ласка, ти русня?
І ця дитина тихесенько сідає собі за парту, і всі інші діти принишкли, і я читаю у них в очах: «О, пані Лана, це було жорстко! Жорстко навіть для нас, а ми пісок по приколу жерем. Офігеть. І, е, ну, дивіться, я одразу в той же день я вже пожалілася класному керівникові, шкільному психологу, батькам, потім його батькам. І, і на наступний день цей учень підходить до мене, і у нас відбувся оцей самий тупорилий діалог токсичної пари в токсичних стосунках, де він мені говорить: «Вибач, будь ласка». І я кажу: «За що ти вибачаєшся?» І він такий: «За те, що я сказав». А, <laughs> да, ви вже. Якщо ви знаєте продовження цього діалогу, у мене для вас погані новини. Перевірте ваші стосунки. Да, я так і кажу: а що ти сказав? Він такий: ну, я сказав обідні слова. Які обідні слова? Коротше. І оце триває якийсь час до моменту, поки він просто не починає ревіть і кричать: «Я не русня!» Е, людині поза контекстом, яка не знала цієї ситуації, могло зі сторони здатись, що вчительку завербувало ГУР. Я просто перевіряю своїх учнів. Тому так, з тих пір я ще, окрім англійської, факультативно викладаю русофобію, звертайтесь. Та. Але зрозумійте мене правильно, я нічого не маю проти дітей абсолютно, взагалі. Е, тільки проти їх голосу. Ну, бо, бо просто давайте я вам поясню, так, щоб ви теж зрозуміли. От зараз всім залом вголос скажіть, будь ласка, фразу «хочу пити». Три-чотири. Так, супер. Тепер уявіть, що ви е, прибили таку маленьку тявкаючу іграшкову собачку з вокзальної, яка бігає так тап-тап-тап-тап-тап-тап, балоном з гелієм, і її привид поселяється в ваше тіло, щоб вам помститися. І вам треба сказати цю фразу знову. Давайте, три-чотири. О, відчуваєте, вже підбільшує чуть-чуть. А тепер ми поділимо цей зал на два сектори. Цей скаже «хочу пити», а цей скаже «хочу пісять». І так, три, чотири.
О, Боже, їбать, мене флешбекнуло тільки що. Розумієте? Ну, взагалі, ви пам'ятаєте, коли, е, здається, минулого року у нас були оці сповіщення Де Ес Ен Ес жорсткі, да? Пам'ятаєте цей рандомний інфаркт у тебе посеред дня? От е, я отримала три таких сповіщення, але я жодного разу їх не почула, бо я тоді була на уроці в першому класі. Тому що коли воно робило і, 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 у мене тридцять дітей сімнадцять разів в секунду кричали «Скібіді туалет!» Хезе, що це таке взагалі? Ем, отже, друзі, я сьогодні хочу завершити е, на такій сентиментальній ноті, тому що в цьому залі знаходиться моя старша сестра. Дайте їй, будь ласка, оплесків. Та людина, яка мене е, підтримує досі. І, ем, давайте так, у кого з вас, можливо, є старші сестри, рідні, двоюрідні? Прекрасно. Я хочу, щоб ця пісня лунала для всіх старших сестер. Старші сестри, ну чому ви виглядаєте, наче ви молодші, прикололись батьків гени, щоб малою мене кликав куципердик. Мама з татом сподівались, що взуття за вами потім ми доносим. Але з тридцять восьмим важко розносити ліліпутські ці кросівки. Старші сестри, де ви? А ось де! Ви на жарти ці, прошу, не ображайтесь, не сумуйте, бо відомо всім, що не може сумним бути умпа-лумпа. Коли я зустріну свою старшу сестру, вона точно за цю пісню мені буде мститись. Хоча ні, пробачить, бо так роблять сестри, а як ні, то буде бити, та хіба що до коліна. Дякую, на цьому в мене все. Гарного вечора.